У нас є на зв'язку людина, яка багато що бачила на власні очі, оскільки вона була саме на цьому напрямку і одразу після заходу українських військових. І це Ігор Захаренко, директор туристичної агенції «Феєрія мандрів». Він від початку квітня документує злочини російських окупантів на звільнених територіях для доказів у міжнародних судах. І от зараз він у нас на зв'язку. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю в нашій студії.
Добрий день, вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, коли ви змогли потрапити на цю звільнену територію під Ізюмом, і що ви там побачили?
Потрапив 14 вересня, в перший день, коли журналістам дозволили бути на цих територіях. І ви пам'ятаєте, 14 числа зранку був там і Володимир Зеленський, були там багато із уряду. І от 14 числа ми потрапили до Ізюма. Коли я під'їхав, побачив, ну, зразу такі асоціації були з Бородянкою, от саме з Бородянкою, да, тому що от та вулиця, яка була розбита, ті будинки, які склалися, і теж під завалами загинуло багато людей. Ну і коли прогулялися містом, теж от, ну, дуже багато паралелей я проводив саме з Бородянкою. І тоді, 14 числа, ще не знали про ці масові захоронення. Ми шукали, ходили на цвинтар, правда, на інший. От, а потім уже ввечері мої колеги з Радіо Свобода от і саме знайшли, і вже перші фотографії якраз з'явилися. Але місто дійсно повністю, ну майже повністю зруйноване і, ну, майже не бачив цілих будинків. І серед цього жаху от були, я зустрічав людей, українців з українськими прапорами, які вітали, які раділи, що нарешті Ізюм визволений.
Це так важко це все бачити і чути. Тобто, з одного боку, ми бачимо, наскільки зруйновані будинки, а люди все одно радіють, тому що головне жити на вільній території. І дійсно, я думаю, що все це відбудується.
І мені, знаєш, що дуже приємно, що багато хто зберіг українські прапори. Я ж правильно розумію?
Так, от де вони їх тримали, так.
Вони ж навряд чи, ну, перед цим пройшовся хтось і роздав прапори. Це люди, попри окупацію, попри небезпеку, вони тримали українські прапори десь.
Так, це дуже важливо. Пане Ігоре, от від ваших документальних світлин, зроблених в Бучі, холонула кров. І ми багато їх бачили. Зараз ви у звільненому від окупації Ізюмі. Що ви за ці дні задокументували і що вас найбільше вразило, якщо ми можемо, звичайно, говорити на ці теми?
Значить, за ці дні я був у багатьох містах, але хочу сказати, що до Ізюма я повернувся і я заїхав на цвинтар і подивився все своїми очима. Ну і, звісно, ну, те, що ми бачили в Бучі, коли проводили ексгумацію, і, ну, от, мабуть, ті ж самі емоції пережив. Ну, єдине, в Бучі я бачив, ще коли тіла валялися на вулицях, тут же я тільки чув від місцевих жителів, які розповідали, що от раніше люди лежали по 3 тижні, по місяцю лежали на вулицях і їх не дозволяли ховати. І тому що от перша частина Ізюма, вона була захвачена росіянами ще 7 березня, а потім вже 2 квітня росіяни зайшли в сам Ізюм, от другу частину. І от люди з окупованої частини Ізюма, вони виходили на вулицю, дивилися на гору, на найвищу точку, і там був український прапор, то вони слідкували так за новинами, чи ще тримається Ізюм, чи ні. Також я проїхав дорогою від Ізюма до Краматорська, до Слов'янська, і, звісно, отам, мабуть, я побачив села, які найбільше постраждали під час війни. Я думав до цього, що найбільш постраждало село – це Андріївка в Київській області, це між Макаровом і Бородянкою. Але побачив такі села, як Кам'янка, от ви зараз бачите ці кадри, потім село Долина. Ну, справа в тому, що в цих місцях, містах, селах тут йшли запеклі бої. І просто, ну, мабуть, жодного будинка цілого не було, або там одиниці будинків, які залишилися. Вздовж дороги дуже багато техніки спаленої, багато в полях. Кажуть, що ще в полях є навіть тіла загиблих. Зараз в цих селах проводиться зачистка, проводиться розмінування. Спілкувалися ми з представниками ДСНС, казали, що на роки розмінування – це просто на роки. І знову ж таки, от в Кам'янці ми зустріли серед цього жахіття, тобто в селі, в багатому селі, де було багато туристів раніше. От ми зустріли 1000 жителів десь проживали. От зараз ми приїхали, там було лише 9 чоловік, які от жили під час окупації, не встигли там виїхати. І, ну, серед цього жахіття вони вижили.
Скажіть, будь ласка, а коли ви вирішили документувати ці злочини і чому ви вирішили їх документувати? Бо я так розумію, ви почали ще з Київщини після звільнення і далі разом з українськими військами, коли звільняються території, ви їх документуєте. Чому?
Ну, дивіться, нічого для мене нічого не змінилося. Війна вже й давно йде. І я знімав на Майдані, я знімав в 14-15 році в найтяжчі моменти. І ми готувалися до війни. Я знав, що я візьму фотоапарат, візьму відеокамеру і буду знімати, як я знімав раніше. Правда, в перші дні я пішов записуватися до лав тероборони. Там мені знайомі пояснили, розповіли, що більш корисним, більш корисним і більш ефективнішим я буду в ролі воєнного журналіста, тому що черга за зброєю була, зброї мало, а були проблеми на інформаційному фронті. Тому мене вмовили все-таки займатися журналістикою. І мене, правда, так трохи трясло декілька днів, але потім, коли ми почали робити перші сюжети, я зрозумів, ну, наскільки... Ну, я знав, що важлива інформаційна війна, але я так, знаєте, вже був задоволений від своєї роботи, як задоволений і зараз. І коли ми зняли перші репортажі з Житомирської траси, коли ми зняли з Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля, коли, знаєте, про це почав говорити весь світ, і дякуючи нашим кадрам, то, звісно, ну, радість, що от, це дякуючи і мені також нам дають зброю. Ну, і основне, що ми зараз робимо, так, ми знімаємо, показуємо воєнні злочини. Це, як правило, для європейських, іде це в Європу, в світ, багато каналів діляться кадрами, фото, відео, і після цього нам дають ще більше зброї, щоб швидше перемогти.
Тож це працює. Але ж от я знаю, що ви саме для доказів у міжнародних судах робите фото. І от якщо згадати, от яка доля відзнятих вами навесні світлин Бучі, Ірпіні, Стоянці і Макарові, можливо, ви знаєте?
Ну, дивіться, я знаю, що мої кадри, ну, розійшлися усім світом, і їх вже використовують для як свідоцтва, да, свідчення воєнних злочинів Росії. Також вони розійшлися не тільки інтернетом, а багато видань, багато телевізійних каналів світу їх показують. Головне, от ще раз хочу повторити, що ці кадри побачив увесь світ, і ще, на жаль, дуже багато всього побачить. І після цього нам увесь світ ще більше допомагає.